Во ім'я Отця.
Молоденький на березі сидить, а очерет густенький від вітру шелестить.
Корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є, жінка в мене є. <laughs> Внук ще поки десь є.
Храм наш освячений в честь святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова. Ну і вже так історично, довгі століття він є таким храмом, покровителем нашого села, святий апостол Іоанн Богослов. Найдавніші такі згадки, ну, кожному священнослужителю, я перепрошую, цікаво корені знайти храму і такого церковного життя, громадського життя, релігійного життя. І найдавніші згадки вдалося знайти це в Почаївських відомостях за 1362 рік. Ну, це найдавніше. Там сказано, що в селі Барахина, ну, ми так всі сходимо, що це наше село, приїхали почаївські монахи Іоанн і Макарій, і пан Тарнода допоміг фінансово, побудував перший храм. Ці монахи освятили, і з 1362 року почав існувати храм. Що це наше село і храм може свідчити те, що освячено було якраз на День пам'яті Іоанна Богослова. Це ще раз підтверджує, що швидше всього, що це йшлося про наше село, воно просто трошечки назва змінювалась, і колись, можливо, так називалась Барахина, тепер БОРОХІВ. Значить, найдавніші відомості. Наступні такі відомості – це кліросні відомості церков Луцького повіту, 1795 рік. Фактично, оцей відрізочок, він втрачений, історично, архівно не вдалося знайти якихось відомостей. Далі ми бачимо, село наше приписувалось то як замкове було село до Луцького замку, то воно було такого-то пана, там, чи такого-то, значить, пана село було належало. Тобто різні такі були історичні моменти при питії. І вже з цих кліросних відомостей ми вже бачимо приблизно, яка громада, стільки людей, як вона проводила життя. Вже так от історично ми вже трошечки можемо зорієнтуватися. Найголовніші такі, найцікавіші моменти, що стосуються історії нашого храму. Храм старовинний, який був, він уже перестав існувати в 1878 році.
Беремо так, ми не маємо відомостей, храми мінялися, ремонтувались, і вже більш-менш трошки ми можемо зорієнтуватися з 1878 року, коли був побудований такий старовинний, гарний, величний дерев'яний храм. По згадці старожилів, він був побудований по одному проекту. Три храми такі були. Село Романів, Борисоглібський храм дерев'яний, який він сьогодні є от, по вигляду. В Таремну був храм в 80-х роках, це вже його було розібрано. І наш храм. Тобто по одним архітекторам, одна конструкція і все. Храм був величний. Кажуть, люди старші згадували, що хори були такі величезні, вони аж до вівтаря проходили. Ну, храм вмістимий. І він проіснував до початку Другої світової війни. В 1941 році почались бойові дії. Тут, по всій видимості, мав бути великий бій, і людей виселили. Людей виселили, вивезли, тому що могли постраждати, загинули. І от в цій хатинці залишилася тільки регент, як називалась дяк тоді. І ця жіночка, вона нікого не послухала, в цій хатинці залишилась, і почались якраз військові дії, бій в тому лісі, це на село Веснянка з тої сторони, відходячи радянські війська, зупинились в лісі, а сюди війшли вже німецькі війська. І отак йшла перестрілка, ті стріляли по лісу, ті з лісу стріляли. І ми не знаємо, чи це достеменно, чи це точно було, чи ні, але якісь були точні вистріли по лісових позиціях. І, видно, з радянських хтось представників почали шукати з військ, звідки наводчик, хтось десь наводить. Побачили в храмі, дзвіниця була відкрита. І вирішили, що там є німецький наводчик, який через бінокль він бачить і він наводить. Можливо, він був, можливо, була дзвіниця просто відкрита, але можемо припустити, що він там все ж таки був, і він з дзвіниці коригував, куди можна було робити обстріл. І з лісу намагалися його зняти, другим снарядом попали у дзвіницю. Храм був дерев'яний, він спалахнув зразу. Людей не було, не було кому гасити. І цей регент тільки, значить, дяк цього храму, вона вибігла і, що могла, забігла в храм як жінка. Ну, для священника це святі дари, святиня велика перша виноситься, ще різні святині. Вона забігла в вівтар, хоч не можна як жінки, винесла Євангеліє на вулицю і далі що? Метричні книги. І храм спалахнув вже полум'ям великим обняло його, і не було кому спасати, храм згорів. Тобто в 41-му році храм уже перестав існувати. Віддушина 43-го року почалась, і в 45-му році громада звернулася до представників влади з проханням перевести сюди недіючий, просто старенький храм біля села Озеро, Така чешська колонія була Шепраже. Храм не діючий. В озері був свій храм діючий, а цей храм старенький стояв, він не діючий, просто стояв храм так закритим. І, мабуть, що із-за цього потепління з 43-го року, що почалося, вже зміна відношення до церкви, священників із тюрем випускали, вже дозволили храми якісь відкривати, навіть перші монастирі, семінарії, і дали такий дозвіл. І в 45-му році жінки, діти, старші, старці, всі, значить, підводами розібрали той храм, їм дали дозвіл, і вони підводами привезли його сюди. Привезли його сюди, і отут його почали монтувати. І в 47-му році, в грудні місяці, його освятили. Ну, храм був аварійний, вже зверху трошечки перекладений, те все, почали тліти. Було так, що піст, я сповідаю людей, а тут буря, вітер, і він бляху зриває, з купола бляха розлітається всі сторони, гримить, стукає, люди такі збуджені, налякані, що ж тут як. Да, і потім ту бляху збираємо, давай її кріпити, але вже неможливо, тому що там вже все з'їджене. Зараз я вже прослужив 32 роки, а тоді був молодий священник, опалення нема, і де ми не ходили силу волі, 19 років ми молилися без опалення, без всякого. Зима, без нічого, в любі морози, морози були такі мінус 15, мінус 20, <laughs> ми молилися в тому старому храмі. З пожарної безпеки нам не дозволяли грубки поставити, газу в селі не було. І 19 років ми молилися без опалення. Ну, час все ж таки прийшов, і наш касир, вже покійна Ольга Климівна така була, хороша людина, хороший скарбник нашого храму, запропонувала, давайте будувати новий. Ну, ми всі так налякались, як то новий, такі часи непрості, ми не знали, що ціни ще будуть вище. Але ми якось наважились, купили цеглу, привезли, і помалу ми почали будувати новий храм. Ми заклали фундамент нового храму, і це місце, де стояв той храм, який згорів в 41-му році. В другому році залили, в четвертому будівництво. І в 14-му році ми вже звершили освячення цього нового храму. І обрізати їх. І воно так, знаєте, виходить хтось і так. Коли стояв старий храм, тут був вівтар, стояв престол, і ми, щоб це місце було так відгородженим, святе місце повинно бути в святому такому форматі, то огородили, поставили хрестик, і хай люди підходять, хрестяться, пам'ятають, що тут стояв колись престол. Ну, престол, коли ми розібрали, я, правда, здивувався, престоли роблять з дуба, з міцного дерева, а це видно, як перевозили в 45-му році. Престол був там частинки із стола, ще щось з такого, що людям попалось під руку, навіть цвяхів не було. Ну і престол вже він довго не міг би простояти. Ну, по простоті, по бідноті люди зробили так, як могли.
Мама моєї матушки, вона вже зараз покійна, вона монахиня Закарпаття. І якось в своєму житті їй дуже хотілося поставити більше хрестів. В Закарпатті є така навіть особливість традиції, якщо в якійсь сім'ї є священник, тобто хтось прийняв священний сан, то обов'язково в дворі ставлять хрест, стоїть хрест. І так по вулицях іде такі більш благочестиві люди ставили хрест. І от їй захотілося поставити хрест і теж біля нашого храму. Вона так сама тут добивалась, сама організовувала. І вже так якось вона поставила, тобто ми ставили, але організатор вона. І так з того часу цей хрестик стоїть в такому закарпатському стилі, як на Закарпатті, от їй хотілося, і він до цього часу зберігається. З самого початку фактично АТО ми зайнялися волонтерством. Всі почали допомагати чим могли, і я мав друзів афганців, з якими ми дуже гарно спілкувалися, і ми вирішили допомогти тим, що холод, хлопці мерзли, не було ще тоді всього необхідного. Ми вирішили їм робити такі буржуйки, грубки для опалення. То ми збирали по селі, їздили газові балони, ризикували їх, хлопці різали афганці, переробляли їх на буржуйки, і ми буржуйки ті відправляли туди на передову нашим хлопцям грітися в окопах, от коли почалося АТО перше. Ну, от афганці привезли мені навіть подяку зразу, що я теж приймав участь. Оця подяка воїнів-афганців, спілка, що наше село, ми теж долучилися до цього волонтерства. От там трошки фотографії є, такий тут стіл милосердя, він завжди нагадував, що потрібно. Тут от списочок висить, оце з перших початку військових дій. Ми повісили, от що потрібно для того, щоб солдатам от які продукти, так воно і висить до цього часу. Молодші їздять, везуть на передову, волонтерствують із сусідніх сіл, такі наші молоді священники. Я їм низько теж кланяюся, вони молодці, такі волонтери, що вони туди їздять, на саму передову відвозять. Можливо, я старший, немає вже такої <laughs> в мене можливості поїхати, але те, що ми збираємо, передаємо, я вважаю, це наша теж часточка допомоги от в час війни. Але ще дуже важливо це молитися за наших воїнів. Наші хлопці постійно мені переказують, кажуть, дива відбуваються на передовій, Ми відчуваємо, що за нас хтось молиться. Ну, дива незвичайні. Мені переказували такі чудеса, що я дійсно сам вражаюся, що це дійсно ними чудо ставалося. Але ми дійсно молимося, і люди моляться. Ми стаємо на коліна, всю церкву опускаємо на коліна, вся церква на колінах, ми читаємо молитви, ми підносимо прохання, люди плачуть, люди моляться. Я бачу, ця молитва дуже щира, і наша допомога ще молитвою. А молитвою це дуже важливо. Хотілося, звичайно, розглянути історію нашого храму. Це документ дозвіл про перевезення храму в 45-му році. На простому такому зошитному аркуші <laughs> написаний цей дозвіл про те, що, може, храм буде перевезений із села Озеро, із тої чешської колонії Шепраже, і вже можна його буде так з ким сюди доставити. Це фото, як він стояв там, яким він був цей храм, і вже беремо наш 47-й, 50-й рік, його вже освятили, вже він став діяти як храм нашого села. Тобто це Шепраже і вже у селі БОРОХІВ, у нашому селі. Це, ну давайте, будівництво, закладка каменю нового храму, капсули. Оце як ми починали. Оце храм цей, який є в будівництві. Це два храми, уже коли вони ще стояли один біля одного, і поки він ще так, ми його так трошечки <laughs> змонтували. При нашому храмі діє недільна школа, так як ми з матушкою прийшли з 1993 року, ми зразу велику увагу приділили на діток, увагу діткам. І так, з 93-го року у нас недільна школа не переставала існувати. Ми постійно працюємо з дітками. Недільна школа в нас є клас зверху в дзвіниці. Ми там якийсь час я в школі сільській проводив уроки, потім в сільській раді там мені клас виділили, а потім вже я перейшли сюди, і в мене невеличкий клас зверху. Ікони, частина ми взяли з старого храму сюди, перенесли, а частина ми вже докупляли такі звичайні ікони сьогодення, ми придбали і їх тут, так скажімо, сюди помістили. Іконостас був дуже в такому невідповідному стані, були пошкодження, були іконочки і порвані, і погорілі були такі все. І ми все-таки змогли їх так, при допомозі Божій, ми змогли їх реставрувати. Це теж чудо Боже, що ми змогли реставрувати. І вже і ці іконочки більш-менш на вигляд такі гарні, приємні, і для молитви такі чудово, ну, для сприйняття вони є належно. Інколи люди зцілялися від різних хвороб, Коли вони просили помочі у різних бідах, випробуваннях, у скорботах, різні труднощі життєві. І люди часто сльозами молилися, вимолювали у Бога ласку. І коли чудо ставалося, і люди бачили явно, що це надприроднім чином, вони просто до ікони любили вішати що-небудь, якийсь подаруночок. Ну, в основному, що до ікони можна? Якийсь церковний такий, чи іконка з грудей, чи хрестичок, чи будь-що, щось таке маленьке, невеличке, вони якби в подяку вішали. Чим довше моляться перед іконою, вони стають такими благодатнішими, святими, чудотворними. Да.
Село живе, як то кажуть, в стані війни, всі тим пройняті, але не дивлячись на те, що такі біди, таке все, от, ми все одно стараємося якось іти назустріч людям, так от, щоб хоч щось трошечки да їм усміхалося. Ця природа, оце все. Дуже полюбляємо такі от з дітьми проводили багато майстер-класів. Дітки дуже люблять всякі речі виготовляти. Ну, можу показати навіть отакі от речі виготовляти, отакі от всякі речі, які дають змогу дитині реалізуватися і дитині бути собою, самій собою, щось таке вміти, щось вміти зробити. Зараз я ще вам покажу, особливо маленькі дітки дуже люблять. Ось такі всякі цяцечки, знаєте, дітки, ось ми їх сюди поклали собі котики. Ось такі всякі, дитинка приходить і щось собі клеїть, щось собі робить. А оце таке народне все, оці такі досочки, вони теж такі, ну, позитивні і в людей створюють дуже гарний настрій. Ще в нас дуже гарна природа, гарні вазони, гарні квіти. І тут деколи приїжджає до нас художниця, така Світлана Коваленко, вона тут організовує вже більше, так, більш професійніше, футболочки розмальовують, писаночки роблять. І потім дітки вийшли собі на природу, знаєте, так гарно, так якось воно все тепло, затишно, всім все подобається. Хто приходить сюди, завжди навіть чашечку чаю попити, кави попити, порозмовляти. В цей час дуже необхідно. Це все ще бесідочки, в нас там такі є альтаночки, де можна посидіти з людьми, порозмовляти собі з кимсь, тому що дуже важко. Приходять такі матері, які вже сини їхні на небесах. Дуже з такими людьми. І коли зайшов в зал, сів, вони собі щось розмовляють, якось, розумієте, навіть дихають цим повітрям. Пір пергаментний, <laughs> там він причіплюється.
І ось так просто взяли, підняли і все. Дітям дуже цікаво, бо воно дуже швидко робиться і не треба часу витрачати. А ефект, от дивіться, який гарнесенький. Оце простий стаканчик, щоб не викинути його, то можна з нього зробити із цих паличок таке позитивне. Це теж іде простий пергаментний папір, крутять, плетуть косички. Теж час. Дитина не сидить з телефоном, а дитина <laughs> просто має задоволення велике. Цей ангелочок, то теж дуже гарне. Дітки дуже люблять ті майстер-класи, бо там набиваються гвіздочки і потім тако ниточками дуже люблять. Просто дітки, виходить так, що дітки наші зайняті. І вони вже навіть підказують, давайте, може, щось ще зробимо, давайте ще щось може. Отак наше життя. Дай нам ще, Боже, миру, і буде все дуже добре. Люди наші хороші. Я біля себе не бачу поганих людей. Всі добрі. Хочеться тільки миру, щоб ми в спокої. Отак якось ми живемо тут в Борохові. Дуже гарне наше село, таке мальовниче, близько до Луцька і до Ківерець. Якось так от добре нам тут, затишно. От, і стараємося так жити. Ми стараємося всілякими силами підтримувати армію, підтримувати морально, підтримувати фізично, підтримувати духом, тому що дуже важко, молимося за цих бійців, наша церква молиться постійно, це кожен день іде молитва. От. І ми теж стараємося бути потрібними людям, потрібними нашим бійцям. Вони постійно дзвонять, питаються. І дуже приємно от, допомагають, ми допомагаємо своєю молитвою. Господь змилується над тими хлопчиками. І якось так от ми живемо. Бабулька, Боже, що Боже собі. Там же ото вистригаєте все. Я так наповнююся, я зараз покажу вам побачите, які.
29-го року я. А приїхали з Польщі, нас забрали, війна кончилася, з Польщі забрали нас в Ніколаївську область. То ми там були літо тільки. А треба на Volyn їхати, нема колгоспу. Де приїхала на Volyn. Поїздом їхала мама, я і сестра. На Товарнякові поїздом їхали. А то приїхали сюди, а тато їхав коровою. Бо і кінь був, але я не знаю, де той кінь подівся там, то вже коровою троє говечок, і тато місяць їхав пішки. А ми з мамою товарником приїхали. Ну, і де? На Volyn.
Десь Вишнів тут ще були з нашого села. Не їхали до Ніколаївського, а приїхали сюди, Вишню. Йдемо до Вишню. А під лісом там така була хата старенька жила. І вони вже з Польщі приїхали сюди просто. І вона каже: ой, де ви тут взялися? А ми йдемо трохи з мамою і сестра. Забрала нас до хати, нагодувала. Сестра пішла корови пасти, а я з мамою картоплю вибирали. Бо я вже, мабуть, мала 13 або 14 років, не знаю скільки. Приходив до Сапогова, приходив, да, а таки читав, так любив читати, книжок нанесе і читає тато, мама, і швагро вже з сестрою був, вже вони, і я вже з ними жила.
На вечорниці? Ну,
Вже слухали лекції.
І ти <laughs>
грамотний був. О, бачите, вам передалося тепер читання.
грамотно дуже. Да.
Бачите, тепер ви читаєте.
На старость.
Книжки всякі, ну.
Раніше не було коли читати, колхоз, діти, а тепер баба грамота зробила, стала читати. Тому що зробилося? Ага. Отака ж. Не знаю, що мене Бог так дав, таку долю довгу дав, я вже тяжко вже жити, вже. Але ще діти допомагають, то я вже не бідую. Не голодна, постірана, за все, дбають за мене. А кури маю, я тільки кури гляджу вже. Отака моя робота вже. Але вже щось докучає, не хоче мовчати, то спина болить, то ноги, а <laughs> вже помаленьку треба ходити. Чуть скоріше можу впасти. Отак, така життя моя вже. Ну, але Богу дякувати, я не вбіжаю на свою долю. Та так мені Бог дав таку долю, де й треба жити. Добре, що є біля кого. Що є біля кого. Дбають за мене. Невістка купить ниток, а я плутаю, бо кажу, скорий день прийде, бо лежати я не можу довго.
От це моторика рук, і в людини от трохи навіть і на мозок краще воно діє. То я думаю, хай баба плете що-небудь, куплю і ті нитки, і користь якась, і хлопцям там що-небудь.
З перших років війни, з першого року війни, там зимою немає що робити. Іра, жінка купить <clears throat> якийсь ниток чи якийсь знайдемо старого светра, розплутаємо, да й в'язала хлопцям. На фронт посилали. Зять займається волонтерством, теж через нього передавали. Ну, я знаю, що сказати. Не так багато вона їх плела, скільки могла за зиму. Та, ну, за зиму скільки змогла, зв'язала, віддали хлопцям, щоб не мерзли.
Дай все плаче, молиться за тих хлопців, за Україну ту.
А зараз ще внук на війні, переживає за його, ще й племянники два на війні.
Важко їй прийшлося в житті, ну і те переселення ще в молодому віці, як <laughs> кажуть, що через Буг перепливали там <laughs> на боронах чи як там, <laughs> чи на січкарні. І в ту Миколаївську область, і той тато, і вона ще пам'ятає, як вони жили ще в Польщі, як тоді німці забрали, кого забрали? Вашого тата? Да. Як він довго сидів там в тому карцері, була війна, щось вони там нашкодили там тим фашистам, і його довго тримали там в тому гестапо, і він не міг вийти звідти щось, а потім випустили їх, і багато хлопців їх не кормили там. І багато чоловіків, які там були, прийшли додому, понаїдалися і зразу повмирали, бо ну не можна було. Ну а тато, каже, вижив, бо мама йому нічого не давала такого особливого, тільки картоплю печену. Ну якось Бог їй дає, знаєте, що вона має таку витримку, вона з тим всім змирилася, що їй Бог послав, те вона терпить, і прийшлося, і дочку похоронила, і другу дочку похоронила в 2006 році. Богу дякувати, дає раду сама собі. Ніхто біля неї не ходить. Богу дякувати, чесно, теж, весь час. Прошу здоров'я, молюся, щоб дав Бог ще, хай поживе.
Ну і так, треба жити, треба жити. Боруся.
Тепер щось все рівно, ну, дуже багато, знаєте.
Вісім учнів.
Молоденький на березі сидить, а очерет густенький від вітру шелестить.
Коронної, кованої. Поросятка. Жінка в мене є. Внук ще поки не є.